Так, зняв я всю заусенцію, всі притопив грані. Значить, втулка, вона, втулка в шатуні, вона, в принципі, так тугенько зайшла, але, але тут є отакий люфт. Тут є такий люфт. Я щось думаю, що це треба переробити. Ну, може бути маленький, ну, але це вже є завеликий. Так, оця деталька, вона є калена, її напильник не бере, тобто вона тверда. Якщо цей палець, він так якби теж після термічки він чорний, ну, але в його напильник тут, тут бере без зусиль ніяких, то тут от навіть оті крайчики притопити напильничком, ну, важко і, ну, в принципі, нереально, тому що воно тверде. Так, зараз я це знімаю, будемо точити нову втулочку. Так, точимо втулку для шатуна. Цей спосіб я десь піддивився в, в інтернеті. Значить, точиться зовнішній розмір втулки, тоді напресовується шатун і тоді розтачується втулка до потрібного нам розміру. Вже разом з шатуном воно буде крутитися. Шатун напресований. І зараз будемо розточувати внутрішній розмір втулки. Так, є втулочка. <clears throat> Вже просверлений отвір. І така канавочка маленька там твердосплавним різцем зроблено. Ось є стара втулка, тут також була ця канавочка. Ну, ця там натяг десь десятка був, напевно. Так, вона туго зайшла, вона звідти вже не вийде. Ставимо шатун. Ну, така у нас втулка, не втулка, такий палець з направляйкою. Сюди, сюди ми ставимо цей палець. Тут у нас йде змазка через цей отвір. Зараз. Потім отут у нас масло виходить.
І якщо вам тут є отвір, звідки то масло попадає на оцю втулку. Тобто тут в шатуні є наскрізний отвір. Сюди масло з меншого, звідси проходить сюди і змазується. Тих дві втулочки. Зараз я це ставлю. Зараз я це ставлю. Так, шатун встановлений. Далі закручується така гайка. Це є на лівостороннього, тобто на ліва різьба. Закручується і в певному положенні вона фіксується. Ну, тобто на даній головці вона закручується до упора і потім фіксується. Отут має бути гвинтик. Його насадиться на це фіксатор різьби, закручується і, тобто, щоб оця гаєчка, от спеціально є цей зріз, щоб вона мала такий маленький хід. Збираємо шатун. Значить, у нас є такі втулочки стальна. Тут ставиться різцетримач. І зверху ставиться оця втулка. Виглядає воно все отак. Потім сюди, тут зажимаємо різець. Отак виглядає втулка з таким пазом. Той паз заходить в різцетримач. Так. Значить, перше ми вставляємо втулку. Тут вона у нас проходить. Ну, пізніше я це. Потім ми е, вставляємо так, щоб паз у нас стояв рівно. І потім е, вставляємо оцю втулку всередину. І тут ми штифтуємо, щоб воно не вийшло. Зараз я зроблю, покажу, як воно виглядає. Так, встала втулка. Так воно виглядає. Тут я заштифтував і так обрізав цей штифт. Так. Зараз поставимо маховик. Ще є дистанційна шайба. От це та, що була. В ньому подивимося, чи вона підійде. Вона ставиться от сюди, от сюди. Можливо, вона вже буде завелика. Тобто от сюди вона ставиться. Зараз я покажу. От сюди.
Сюди. Зараз подивимося, поставимо і подивимося. Так, дистанційні кільця. От воно тут ставиться все. І щоб вони, вони фіксуються тут одним гужоном. І тут другим гужоном. Так, як воно виглядає? Так. В дистанційному кільці є такі потаї. При установці ті потаї мають співпадати. Тобто ми поставили підшипники, маховик з підшипниками, і в нас мають ті потаї співпасти з отворами. Тому що оця вся висота, оця вся висота, вона вся є розрахована. Тому що висота має важливе значення. От, цей маховик має бути так виставлений, щоб з підшипниками, щоб в нас між повзуном і оцею гайкою був зазорчик, щоб воно не зачіпало при, при русі. От тут у нас наче нормально. Тому ці всі гужони, вони мають, ну, тому це фіксується все, щоб воно не тікало. Так, це у нас клин. І він теж має своє місце. Тут є штифт, тобто ми перше ставимо клин, клин. Тоді ставимо сюди вже повзу. Зараз це все змазаємо. Ще змажемо маслом. Масло ми не жаліємо. Так. Може не. Так. І от так. Так воно у нас стає. Так воно у нас стає. І стає вона не дуже добре. Є зазорчик, значить шайбів забагато. Зараз ми будемо їх регулювати. Так, поставив повзун.
Підігнав оцю втулочку, що там було по висоті. Так, тут є в нас гайка. Теж її легенько прошліфував. Ржавенька була. І пройшовся теж легко. Оці в нас прижимні планки освіжив. Незручно одною рукою знімати. Одна і друга. Так, зараз це все скручую, подивимося далі. Так, прикрутив планки. Ще лишилося штифти поставити. Не знаю, я один старий може поставлю, а другого нема, то я буду, вже буду свій шукати. Так, тут ще має бути болт, що який прижимає різець. Тяжка зараза. О! Так, тут ще в нас така є кришечка буде стояти. Це вже косметика. І, і ще деталька має бути тут привід. Цей привід треба доробити, його тут не було. І це буду знімати відео, як його робиться. Має креслення. Так, ну, в принципі, по цій голові все. Зробити привід мала би працювати. Стан непоганий. Цю поставимо, зробимо, тоді вже візьмемося за іншу. Так. Така голова.